Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи, матч перший з двох. Істанбул Башакшехір у себе вдома. У Туреччині турецька команда приймала Шахтар Донецьк. два один! Українська команда перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Давайте, друзі, про все ми поговоримо то по порядку. Авджі, головний тренер Істанбула, Бабаджан, Алкеличі, Айхан, Еперену, Остурун, Текдемір, Белозоглу, Віща, Мосоро, Дока, Мадурейра, Чикалеші. Це стартова одинадцятка Істанбула Башакшехіра. Ундер, Хольмен, Дієнг вийдуть в Істанбул на другий тайм. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Даріо Срна, Кучер, Ярослав Ракицький, Ісмаїлі, Фред, Тарас Степаненко, Марлос, Віктор Коваленко, Тайсон та Факундо Феррейра. Це стартова одинадцятка в Донецьку Шахтаря. Не Малишев та Едуардо вийдуть на другий тайм в донецької команди. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, Шахтар Донецьк з перших же хвилин українська команда заволоділа ініціативою. Пригадується непевний момент Віктора Коваленко на дев'ятнадцятій хвилині матчу, коли Віктор Коваленко наніс такий хороший дальній плотний удар, але воротар Істанбула його удар відбиває. Баджан, воротар Істанбула, парирує удар Віктора Коваленка. І справді Шахтар дуже здорово розпочала. Українська команда більше м'ячем, Шахтар володів, більше позиційно атакувала команда Пауло Фонсеки. Ну, більше створювала моментів, Істанбул більше намагався грати на контратаках, але ось вона, двадцять четверта хвилина а, матчу. Е, непоганий був момент Шахтаря, ідеальна подача від Марлоса, Ярослав Ракицький набігає, б'є Ярослав Ракицький, гол! Гол! Ярослав Ракицький! Ярослав Ракицький пробиває рикошет від Чикалеши на двадцять четвертій хвилині матчу. Рахунок стає у матчі один нуль. Тут, до речі, друзі, написано, що двадцять шоста хвилина, але на двадцять четвертій хвилині забиває Шахтар. Ну, в будь-якому випадку, гол! один нуль, Шахтар! Донецьк відкриває рахунок у матчі. Ярослав Ракицький пробиває рикошет від Чикалеши і м'яч у сітці воріт. один нуль, Шахтар виходить уперед у даному двобої. І ще пара небезпечних було ударів. Там Ісмаїлі пробивав непогано. На тридцять другій хвилині матчу трішки не влучив по воротах.
Тобто тиснув Шахтар, Істанбул відповідав своїми контратаками, але справді Шахтаря моментів було побільше. Але найкраще свою нагоду Істанбул створює на тридцять сьомій хвилині матчу. Дуже хороша атака пройшла по правому флангу, подача, удар по воротах, П'ятов! Андрій П'ятов рятує донецький Шахтар. Андрій П'ятов переводить м'яч на кутовий. Ось, справді, момент був найкращий, справді, шанс для Істанбула. І Андрій П'ятов круто стопав. І справді. Ну, а Шахтар, ну, а Шахтар подвоїть свою перевагу на сорок першій хвилині матчу. Ну, здорово, донеччани провели атаку по лівому флангу, йде подача до майданчика, Віктор Коваленко б'є головою, гол! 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 Віктор! Віктор Коваленко! сорок перша хвилина матчу, два нуль, Тарас. Ні, Ісмаїлі робить гольову передачу. Ісмаїлі виконує подачу з лівого флангу до штрафного майданчика Істанбула Башакшехіра. Ну і Віктор Коваленко пробиває головою та забиває гол! два нуль! сорок перша хвилина матчу, Шахтар подвоює перевагу. Тут, до речі, написано, друзі, що сорок друга хвилина матчу. Ну, ні, на сорок першій хвилині був забитий цей м'яч. На двадцять четвертій та на сорок першій хвилині. Відповідно. У другому таймі Істанбул Башакшехір активізувалася турецька команда. п'ятдесят п'ята хвилина матчу, діагональ з власної половини поля. Дуже хорошу діагональ виконує футболіст Істанбула Башакшехіра з правого флангу. Йдеться атака. Заходить футболіст Істанбула до штрафного майданчика. Падіння! І це пенальті. Суддя призначає пенальті. Ярослав Ракицький, ще не помиляюся, саме Ярослав збивав у штрафного майданчика футболіста турецької команди. Ну, збивав, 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 до речі, друзі. Дженгіз Содер поміняє Доку Мадуеру. Ось пенальті, якщо не помиляюся, ще на що можу помилятися, але мені так здається, що це був Віща. Ідін Віща! Якщо не помиляюся, то саме він цей пенальті заробив. Ну і справді збивав. І справді збивав. Ярослав Ракицький, пенальті чистий. Белізоглу підходить до м'яча, Белізоглу пробиває, Белізоглу, і це гол. І це два один, один м'яч вдається відквитати турецькій команді. Ідеальний удар у самісіньку е, дев'ятку м'яч злітає. Неймовірне справді виконання від е, Белізоглу. Пробив чітко. Ось прям чітко, чітко, де ще раз чітко. Я вважаю, що такий удар витягти, ну, звичайно, що можливо, але дуже важко, тому що удар був точний, потужний, де ще й в дев'ятку. Ось. два один Істанбул один м'яч відквитав, але в принципі все одно. Ось був пенальті в них, ось цей удар в першому таймі, де і так, в принципі, де і все. Тобто, в принципі, я більше не пригадаю таких та шансів Істанбула.
Ну, ось, Шахтар, в принципі, контролював гру, навіть незважаючи на те, що і пропустила українська команда, але все одно більше вона і м'ячем володіла, більше вона позиці... в позиційній атаці час проводила, і донечани були були ближчими до третього забитих до м'яча. Ось непоганий був удар від Тайсона повз ворота на шістдесят шостій хвилині матчу, коли Тайсон дуже здорово обстукався в стіночку, дуже здорово і справді розіграла там Тайсон. Тайсон вийшов на дану позицію, але пробив повз ворота. Це було до шістдесят шостій хвилині та матчу, до речі. Ось. Ну, в кінці кінців Шахтар е- дотримує цю перевагу, і Шахтар Донецьк перемагає з рахунком два один. Про матч відповідь ми, друзі, обов'язково ще якось поговоримо. Ось. Там, до речі, був Шахтаря, друзі, просто якийсь неймовірний шанс. Неймовірний шанс у донецького Шахтаря на контратаці, коли донечани втікають в контратаку в два в два, по суті, контратака Тайсон! Тайсон на замасі прибирає футболіста суперника Факунду Феррейра. Б'є в стійку, добивання! Марлос! Не забиває Марлос! Який же шанс був у Шахтаря для того, щоб третій м'яч та забивати. Неймовірна контратака! Десь так на хвилині так сімдесят, якщо не помиляюся, ця контратака була. Ось чесне слово, друзі. Ось може помилятися і справді. Ось, ну неймовірно пішла контратака. Це, до речі, був Фред, саме Фред! Віддає передачу на Факунду Феррейра. Ні, на Марлоса, на Марлоса віддає передачу Фред. Марлос пробиває в стійку. Потім Марлос добиває! М'яч з близької відстані, але Марлос не забиває. Але в будь-якому випадку в кінці та кінців суддя дає фінальний свисток, Шахтар Донецьк перемагає Істанбул Башакшахір у першому матчі за рахунком два один. А тоді, то, до речі, друзі, ще правило виїзного та м'яча існувало, да? І м'ячі, два м'ячі на виїзді мали величезне значення. Істанбулу потрібно було забивати як мінімум два для того, щоб ем, проходити далі. Про матч відповідь, друзі, я якось ще обов'язково поговорю. До речі, статистику хочу вам продиктувати. Ну, дивіться, тридцять шість шістдесят чотири. Це відсоток володіння м'ячем, перевага у донецького Шахтаря. десять два удари по воротах, три один за ударами в площину, п'ять чотири за кутовими. Тобто донецький Шахтар за усіма статистичними показниками Істанбул переграє. Ось. В принципі, якщо підводити підсумок цього матчу, я вважаю, що Шахтар Донецьк по ділу перемагає. Ось, з чим я донецька команда де вітає, да? Пригадали ми це, друзі, матч, який відбувався вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Перший матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи. Істанбул Башакшахір, Шахтар Донецьк два один! Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, щоб ви усі були щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей.